Після початку окупації, загалом широкомасштабного вторгнення і окупації Херсонщини, частина тюрем звідти були депортовані, тобто тюремний контингент були депортовані на територію Російської Федерації. І це декілька тисяч людей. По різних оцінках від двох з половиною до трьох тисяч людей. Після того, як вони добули своє покарання, яке було винесено українським судом, їх випускають з місць позбавлення волі на території Російської Федерації і відразу затримують за звинуваченнями в незаконному перетині кордону Російської Федерації і перебування на території Росії без законних підстав. І поміщують, власне, в ці центри. І ми вперше про них дізналися саме з такого контексту, тому що ті люди, які мали повернутися на територію України, затримані, і, власне, винесено рішення суду про адміністративне видворення на територію України. Але через те, що у нас немає дипломатичних зв'язків, їх просто тримають в тюрмах. Це може бути місяцями. Ем, ці центри тимчасового утримання іноземних громадян, це е, вони схожі на тюрми за умовами утримання, люди там знаходяться постійно, е, в поганих умовах насправді, і що важливо і критично для, для, для деяких категорій, що Росія в цих місцях не надає медичну допомогу взагалі.